Доброго дня! Пропонуємо вам гвинтовий компресор дизельний, пересувний, виробництво Франція, модель MSP5000, продуктивність 5 метрів кубічних на хвилину, при тиску 8 бар максимальний ця модель. Розкажу, що всередині. Кришка на газових упорах. Мощний такий. Двигун Кубота, Японія. Модель V1505, турбована, дуже економічна, неприхотлива до нашого палива, особливо зимнього. Є три фільтра паливних, насос підкачки, привід гвинтового блоку через еластичну муфту, прямий привід, великий гвинтовий блок тихохідний, що подовжує ресурс блоку, виробництво блока VMC Італія, впускний клапан також VMC Італія. Дуже якісні всі європейські компоненти, немає ніяких китаїв, нічого. Два великих фільтра повітряних, один на сам компресор, другий на двигун. Всі якісні патрубки, порошкова покраска дуже якісна, величезний радіатор охолодження, що дозволяє працювати в самих складних умовах запиленості і по температурі, не перегрівається. Виробництво цього року 9/23, свіженький, новенький. Якщо бачите, три крана, один посередині великий дюймовий, на ньому стоїть клапан зворотній, якщо для піскоструя, скажімо так, запобігає зворотної тязі, коли, наприклад, глохне компресор, і щоб зворотний тиск з піскоструйної установки не попадав на гвинтовий блок. Сигнальні лампи, запуск, счетчик мотогодин, манометр. Запускається в режимі холостого ходу, потім переводиться в навантаження, в нагрузку. Тобто дозволяє, збільшує ресурс гвинтового блоку, не навантажуючи його при запуску під тиском, що є у багатьох інших виробників. Обладнаний ходовими огнями, тобто він реєструється, ставиться на номера і переміщається як причеп по дорогам загального користування. В комплекті можуть бути два зчіпних пристрої, це або підшар звичайний, або кільце під грузовий автомобіль. Шасі Алко, Німеччина, дуже якісне. Звертайтесь, є ще декілька штук. Постійно на складі намагаємось тримати. Будь ласка, компанія Unisol Україна. Звертайтесь, допоможемо з придбанням, з консультацією, з реєстрацією.